Друзі, всім привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Сьогодні у нас насичений випуск з новинами цієї неділі. Не забудьте підписатись, поставити лайк і залишити свій коментар. Ми починаємо! ДенХукер заявив про бажання провести бій з Арманом Царукяном. Мені все одно з ким битися, я хочу битися з усіма, з Арманом зокрема. Я повідомив U F C, що хотів би провести бій з Арманом, оскільки це буде найскладніший шлях до титулу. Уявіть мій шлях: Тьорнер, Гамрот, Арман, Іслам. Чесно кажучи, я ненавиджу Армана. Я збираюсь розбити йому обличчя. Він просто придурок і несе несенітниці роками. Немає нікого, кого б я так ненавидів. Але водночас немає нікого, до кого я б відчував таку велику повагу. Нормальні випробовування для Хукера, адже він гарно проявив себе в останніх боях. У поєдинку з Гамротом після рубки у своєму куті він заявив, що йому подобається це лайно. Справжній воїн. Хукер також підігріває інтригу перед поєдинком ждунів Конора та Чендлера. Конора, ти вибереш бій з п'ятим номером дивізіону, який має три перемоги поспіль, чи з хлопцем, що не входить до топ п'ять і програв останній бій. Конору вигідніше битися зі мною. Мій наступний бій буде претендентським. Якщо він дійсно хоче повернутися в гонку і стати чемпіоном, то наш бій має сенс. Бідний Майк, йому, мабуть, дурно стало, коли він це прочитав. Але якщо бій буде, то я впевнений, Дана саме Майка поставить навпроти Макгрегора. Претендент на титул U F C в напівважкій вазі Халіл Раунтрі висловився про поєдинок проти чемпіона дивізіону Алекса Перейри. Минулими вихідними було оголошено, що американець і бразилець очолять турнір U F C триста сім у Солт-Лейк-Сіті п'ятого жовтня. Як перемогти Перейру, я не буду розкривати свою стратегію, але це безумовно можливо. Що стосується боротьби, за всю свою кар'єру я не провів жодної спроби переведення в партер. Це не входить у мої плани. Я готовий подарувати фанатам чудове шоу. Цей бій саме для вболівальників. Вони не будуть розчаровані. Чесно кажучи, не розумію move U F C. Треба, походу, просто перекрити бій, який випав, Махачев та Царукян. І знов Перейра спасає головні карди. А щоб це видовищно було, вони прокидають Анкалаєва, бо той буде постійно в яйця лізти. Тому для U F C шоу могло би бути нудним. Джамал Хілл, колишній чемпіон U F C у напівважкій вазі, відповів на виклик, який йому кинув Магомед Анкалаєв. Зосередься на іншому, ти маєш бій з Ракічем, а Ракіч цілком здатний тебе перемогти. Але повір, якщо мій телефон задзвонить і скажуть, що потрібно когось, хто вийде і розбереться з тобою, ти станеш для мене легкою здобиччю. З нетерпінням чекаю можливості це продемонструвати. Ну, начебто Джамал на даний момент буде дійсно страхувати їхній бій. Ну а там буде видно, а з ким ви хочете побачити бій Яйценюха, проти Ракіча чи Хіла. Обов'язково діліться своїми думками у коментарях.
Джон Джонс, чемпіон U F C у важкій вазі, підтвердив, що завершить кар'єру після поєдинку із Стіпе Мійочичем. Нещодавно з'явилось відео, на якому я кажу, що після бою із Стіпе Мійочичем мене цікавить тільки Френсіс Нганну. Це відео було записано понад рік тому, ще до того, як я отримав травму, і тимчасовий чемпіон був коронований. Я вже говорив, що більше не зацікавлений у випадкових боях. Тепер якось дивно сталося, що я ухиляюся від бою, який ніколи не обговорювався і не пропонувався. Я дотримуюсь свого плану, Джон Джонс ні за ким не ганяється. Скільки пояснювати потрібно? Скільки разів мені потрібно побити свій власний рекорд? Мені тридцять сім років, і я всім надрав дупи. Моє завдання – зробити красиву кінцівку для фільму, а потім приєднатися до Тома Бреді, Флойда Майвезера та інших крутих хлопців, які вийшли у відставку. Джонні все правильно робить, і він має рацію, він всім надер дупи, тому має право на відпочинок. Він легендарна історія цього спорту. Шон Стрікленд поділився думкою про свого колишнього суперника Ізраїля Адесанью. Ізі не такий вже й крутий. Він, чорт забирай, просто не такий крутий, як всі вважають. У нього був бій з Келвіном, але цей хлопець не такий вже й хороший боєць. Я провів багато спарингів із Келвіном і знаю, який він є. Ізі провів із ним досить близький бій. Отже, ти не такий вже й крутий хлопець. Також Шон заявив, що готовий до рематчу з Ізі, якщо той вийде без собачого ошейника. Ну що ж, зараз всі хейтери будуть ласувати програшом Ізі, але він досить гарно себе проявляв. Так, це вже не той Адесанья, який був на вершині, але він вів бій краще, ніж Дрікус. Це моя думка. Так, віддаю належне і чемпу. Він має силу духу та силу в руках, і він більше хотів перемогти, аніж цього хотів Ізі. Роберт Вітекер оцінив бійцівський стиль нинішнього чемпіона Дрікуса Дюплесі. На нього дійсно ніяково дивитися, але він робить свою справу і в нього все виходить. Дрікус кидається на тебе, завдаючи ударів, немов ти у нього щось вкрав. Я не впевнений, як ще його описати, але з таким стилем він відмінно вписався б у бійку в будь-якому пабі Сіднея. Він і Шон Стрікленд. От Роб погодився з моїми словами. Дрікус незграбний і, напевно, саме цим і збиває з пантелику своїх суперників, а сам суне як танк і цим поки забирає свої поєдинки. Мераб Двалішвілі отримав невелике розсічення і розлютив Дану Уайта. Весь світ вже бачив його січку, і він вирішив викласти це в соціальні мережі. Наші хлопці іноді настільки тупі, що це просто неймовірно. Я постійно говорю про бокс, але в боксі, якщо щось трапилося у таборі, ніколи це не потрапляє в публічний доступ. А наші хлопці одразу біжать і викладають це. Це дрібна січка, нічого серйозного, але це потрібно одразу постити в соцмережах. Якого біса ти вирішив розповісти про свою січку своєму ж супернику? Це просто наступний рівень тупості. Це неймовірно. Деякі з цих хлопців настільки тупі.
Погоджусь з Даною тільки в тому, що перед поєдинком не треба світити свої травми. Я розумію, що то був байт про відміну, але, як на мене, не дуже вдалий. Шон Омелі, звичайно, протролив цю ситуацію. У Мераба є два найбільших момента в кар'єрі. Я дав йому потримати свою курточку, і він отримав січку перед нашим поєдинком. Також Омелі заявив, що йде за нокаутом. Я знаходжу підборіддя своїх суперників, я у цьому справжній майстер. Я знайду щелепу Мераба, у нього величезна голова, величезний ніс, важко не влучити. Навіть якби я намагався промазати, я все одно влучу. Ось яка величезна у нього голова. Ну, думаю, не в цей раз. Упевнений, Шону буде непросто. Але так, він має шанси впіймати Мераба. Але Мераб прагнув цього поєдинку і вже дуже давно. Думаю, він гарно підготується до Омелі. Дана Уайт звинуватив Нганну у зриві поєдинку з Джоном Джонсом. У мене немає жодної ворожості до Френсіса Нганну. Він давно покинув мій світ. Шон Шелбі зробив усе, що міг, щоб Джон Джонс побився з Френсісом. Бій не відбувся. І дозволю собі сказати, що Нганну мав свою частину відповідальності. Френсіс Нганну відреагував на слова Дани Уайта. Дані довелося відповідати на запитання, тому він вигадав нову версію. Наскільки я знаю, від поєдинку відмовився сам Джонс. Так мені сказали в керівництві U F C. Ми багато разів обговорювали цей бій, і щоразу мені казали, цього не станеться, Джонс більше не хоче битися. Він живе в Альбукерці і насолоджується життям. Він заробив дуже багато грошей. Але сам я просив організувати цей поєдинок. Хто правий, а хто ні, вже немає різниці. Я думаю, що Френсіс, що Джоні трохи вже не ті, які були навіть рік тому. Життя вносить свої корективи. І дійсно, в свій час це міг би бути історичний і захоплюючий бій. Але зараз Френсісу треба пройти випробування у лиці Ферейри, з яким вони провели битву поглядів та провели прес-конференцію. На битві поглядів хижак виглядав меншеньким, аніж Ферейра. Френсіс заявив, що мотивований битися в честь свого сина. А от Ферейра упевнений, що Френсіс зараз дуже вразливий, і він його переможе. А за кого ти вболіваєш? Залишай свої думки у коментарях. Також до перемог. Сьогодні вранці відбувся Fight Night, де у головному поєдинку зустрілись колишній претендент на пояс Джаред Каноньє проти Кайо Боральйо. Бій продлився всі п'ять раундів. Обидва хлопці мали непогані моменти, але в чемпіонських раундах Боральйо піднажав і навіть майже нокаутував Каноньє, але той витримав та повернувся у стійку, хоча віддав перемогу суддівським рішенням Боральйо. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше вісьми слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також чекаємо на тебе у нашому Telegram-каналі. Посилання знаходиться в описі під відео. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.